Вітаю вас! Мене звати Нана Боберська, і це мій відеовідгук про роботу із тренером Катериною. Але перед тим, як розпочати, я розповім трішечки про себе, щоб ви розуміли, в якій сфері, з яким проектом допомагала мені Катерина і які взагалі питання, такі от проблеми вона допомагала вирішити учасницям саме мого проекту. Отож, мене звати Нана, я майбутня акушерка, доула, супроводжую пологи в місті Чернівці, але більше займаюся все-таки такою онлайн-діяльністю, це підготовки жінок до легких пологів, також до вагітності і до життя після пологів. І ось в одному з таких проєктів, це підготовки до пологів із курсом про любов, я запросила тренера Катерину. Чому? В мене постає завжди питання, і завжди питання, коли я там працюю, що робить пологи болючими, що потрібно зробити, попрацювати під час вагітності, що робити під час пологів для того, щоб процес не був таким болючим. Чому одні жінки народжують легше, інші жінки народжують важче. І ось я розгадала цей секретик. Секретик був в тому, що не тільки важлива інформаційна підготовка до пологів, психологічна підготовка до пологів, щоб жінка позбулася страхів, тому що страхи, в свою чергу, вони також впливають і на наше фізичне тіло. Тобто, коли є страх пологів, можемо бачити, що жінка що робить? Зажимається, а виходить, коли жінка зажимається, їй стає дуже болюче проживати перейму, потім в неї наростає через це страх, що вона це не зможе взагалі прожити, і далі, відповідно, це вже таким сніжним комом котиться, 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 і дійсно жінка тоді буде просити медичне обезболення під час самих переймів. Тому було дуже важливо знайти оцей такий правильний підхід для ідеальної підготовки інформаційної, психологічної, а також фізичної до самих пологів. І одним із експертів для підготовки тіла до пологів була саме Катерина. Я взагалі сама по собі, я дуже такий вредний клієнт. <laughs> От я той самий вредний клієнт, і тому я досить так важко, спостережливо там вибираю експертів для своїх курсів. Для мене важливо, щоб це була перша людина, яка відповідає за свою роботу, людина, яка практикує. Це людина, бажано навіть для проєктів, яка вже прожила пологи, тобто яка вагітність, яка взагалі розуміє, що там буде відбуватися. І от я знайшла тренера Катерину. Мені сподобалося те, що вона працює із вагітними жінками, а також із жінками вже Після самих пологів працюють з післяпологовим відновленням. І от Катерина, ми з нею співпрацювали навіть не в одному, а в двох проєктах. Один проєкт це стосується підготовки до пологів. І під час самої вагітності виникають в тілі досить такі багато болів. Тобто змінюється постава жінки. За рахунок цього ми не говоримо тільки про естетичну сторону, ми говоримо про те, що виникає біль там в шиї, між лопатками, поясниця. Плюс так само зараз у нас більше такий малорухливий сидячий образ життя, тобто робота у нас здебільшого йде сидяча. Тому виникає в багатьох жінок біль в сідницях. І коли я зідзвоню з вагітними жінками, вони говорять, мене болить попа. <laughs> Я не знаю, що це таке, болить попа, німіє нога, інколи це відбувається вночі, це відбувається вдень. Я не розумію, що це таке. А це відбувається по цій причині, що йде малорухливий спосіб життя, сидяча робота, плюс в період вагітності збільшуються ризики запалення сідничного нерву. І третє, завжди постає таке питання під час вагітності, що робити з м'язами тазового дна. Треба робити вправи Кегеля, не треба робити вправи Кегеля, тому що якщо ми відкриємо інтернет, скрізь пише зовсім різна інформація. І саме тому я це питання вивчала також самостійно, на курсі залучено декілька експертів. Один із них є тренер Катерина, яка саме записувала оці всі відео, які важливі для того, щоб ми, припустимо, підкачали наші м'язи спини під час самої вагітності, тому що це напряму буде впливати на те, як нам буде комфортно, некомфортно під час самої вагітності, тому що м'язи спини підтримують м'язи нашого животика. Плюс після вагітності, після пологів життя продовжується. І зрозуміло, що далі ми вже носимо малюка на руках, далі у нас вже стає більші груди, і відповідно нам важливо, щоб наші м'язи спини виконували свою функцію і підтримували в нас саме в такому вертикальному положенні. Далі, з чим взагалі допомогла тренер Катерина і що завжди допомагає жінкам, це те, коли виникає біль, болі в тілі. І в нас спеціально, ми так продумали програму, що по 30 хвилин ідуть тренування, щоб кожна вагітна жінка мала можливість приділити час собі. Тому що я знаю, і в мене на курсі дуже багато мам, які або зовсім не йдуть в декрет, тобто мами, які такі бізнес-вумен і мами одночасно, або мами, які працюють до 39-го тижня вагітності. І я, в принципі, так само колись працювала до 39-го тижня вагітності. І от вони перед робочим днем, або коли в них іде обідня перерва, вони одразу такі починають робити ось ці вправи, які йдуть від болі.
Те, що ми з вами проговорили в шиї, між лопатками, в поясниці, в сідницях, відповідно, тоді вони можуть набагато краще себе почувати і ефективніше працювати. Ще одна проблема, яка часто виникає у вагітних жінок під час третього триместру вагітності або влітку, це йдуть набряки. І тому тренер Катерина записала окремо такий лімфодренажний масаж, записала окремо тренування для того, щоб ми для кращого очищення лімфи, відповідно, так само, щоб пішли набряки під час самої вагітності. І, до речі, у мене на курсі якраз того серпня була одна вагітна жінка, вже там на 38-му тижні вагітності, каже, ноги набрякли, вийти з дому не можу, а каже, а я ще хочу погуляти, поки я ще маю можливість кудись виходити сама. І ось вона 2 дні підряд робила ось ці вправи від набряків. Через 2 дні вона пише, каже, набряки пройшли, все ідеально, я помістилася в свої тапочки, вийшла на вулицю гуляти. І в результаті ця жінка народила на 42-му тижні вагітності. Тобто ось ці всі вправи фізичної підготовки тіла до пологів, вони допомагають дуже круто також і під час самої вагітності. І ось вагітна жінка останні 4 тижні провела комфортно, класно, здорово і взагалі з посмішкою згадує свою вагітність. І також тренер Катерина записала правильні, ще раз хочу наголосити, правильні вправи для м'язів тазового дна. Тому що іде дуже багато в безкоштовному доступі вправ, які йдуть шкідливими для вагітної жінки навіть в першу чергу. Тому що нам важливо, щоб м'язи тазового дна, вони виконували свою роль, тобто щоб вони підтримували внутрішні органи, але в той самий час, щоб вони не були перекачані, тому що в процесі пологів нам важливо, щоб наші кістки тазу, м'язи тазового дна, вони легко так розкрилися і випустили малюка. І це все в комплексі буде впливати на легкість, болючість чи неболючість самого пологового процесу. Дякую тренеру Катерині за співпрацю, за такі ефективні і найголовніше короткі <laughs> відеоуроки, по яких мами можуть комфортно проживати вагітність і готуватися правильно до пологів.